Я готова закластися, що вам навіть складно порахувати кількість крутезних ідей, що народилися у вашій геніальній голові. Але скільки з них було реалізовано? Один чи два відсотки, і це максимум. Вам здається, що зараз закінчу якусь наявну справу, потім візьмуся за цю ідею, а потім ви вже не пам'ятаєте, що то була за ідея, або вона втратила актуальність. А з часом ви зустрічаєте, як хтось це вже зробив, і засмучуєтесь. Невтішна статистика, але більше дев'яноста відсотків ідей ніколи не будуть реалізовані. І чим довше ви відкладаєте, тим менше шансів, що ви це зробите. Це нам каже Бодо Шефер зі своїм правилом сімдесяти двох годин. Але ж є і гарна новина. Якщо ви хочете реалізовувати свої круті ідеї раніше, ніж хтось інший, ваша відповідальність протягом першої доби зробити хоча б один самий простий крок до цієї мети. Наприклад, хочете гарне тіло, зробіть вже перше тренування і внесіть в календар наступне. Хочете вести блог, напишіть перший пост і заплануйте наступні дії. Головне, дефрагментуйте цілі і робіть самі прості перші кроки. Удачі!